Епілепсія по Янсену. Це дуже цікавий вид епілепсії, це коли пробудження найризковіший час до приступу. І якщо у вас або у вашого знайомого є така епілепсія, у неї є два лайфхаки, котрі можуть вам допомогти. Це лише особиста порада, котра ні в якому разі не несе а, в собі момента образити або дуже сильно навчити. Це тільки поради від того, хто з нею кожен день прокинається. Перша порада – це, якщо у вас така епілепсія, то коли ви просинаєтеся в туалет, то ви потрібно одне око зачинити, отак, і йти дивитися одним оком. Це придумав не я, але я на собі з моєю епілепсією це перевірив. Це дійсно робочий лайфхак. Чому? Тому що коли одне око закрито, іде а, мінімалізація напруги на мозок, іде зменшення потреби мозку в кисню і тому менша епілептоїдна активність. Ще раз, це не я придумав, але це я на собі перевірив, це дійсно працює. І друге, коли ви прокинаєтеся, про, просинаєтеся, от ви прокинулися з кроваті, і перше, не можна різко вставати. Друге, не можна постійно думати про щось. Якщо ви почнете дуже сильно е, ми, мислительну активність, то це може викликати е, підвищення епілептичної активності, це може викликати судороги епілептичні, це може викликати навіть приступ. Тобто, якщо у вас епілепсія за Янсеном, або у вас дуже схожі, як у мене, що найзагрозливіший час – це іменно пробудження, то для ці, ці два, скажімо так, лайфхаки зможуть вам допомогти, щоб ви більш-менш нормально функціонували. Якщо у вас є запитання, пишіть на пошту, я просто поділюся.